Боротьба за кошти. Будинок підтриманого проживання для сиріт з інвалідністю «Оселя віри, надії та любові» судиться з департаментом соцзахисту ОВА через недостатнє фінансування.
Будиночок був відкритий у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і починалося це наче як спільна ініціатива волонтерів і місцевої влади, але, на жаль, з кожним роком реальна підтримка місцевої влади почала зменшуватися. Цього року з бюджету було передбачено лише триста тисяч гривень, і цих коштів недостатньо навіть для виплати мінімальної заробітної плати чотирьом соціальним працівникам будиночку. Тому ми вимушені відстоювати інтереси наших мешканців в судах, оскільки вони мають право на отримання всіх соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів.
Наразі, зазначає керівник проєкту Василь Футерко, доводиться залучати додаткові кошти, зокрема й волонтерські, щоб існування будиночку було можливе.
Якщо будуть якісь додаткові кошти, можливо, матеріальна допомога на продукти харчування, на інші витрати, то про ризик закриття наразі не йдеться, але для того, щоб будиночок міг існувати комфортно і щоб ми могли розвиватися, поки що на це коштів не вистачає, і ми зараз шукаємо додаткові джерела фінансування.
Нині у будиночку мешкає троє людей з інвалідністю. Окрім того, нещодавно до них поселився вимушений переселенець із Запоріжжя. Уляна Белей раніше жила у Залучанському інтернаті. Розповідає, умови у цьому будиночку їй подобаються значно більше.
Тут е, мені подобається, бо тут можна е, себе, ти себе почуваєш вільно, і ти е, виїжджаєш за межами, ти е, з друзями, м, друзі до тебе приходять, ми зустрічаємося або й дзвонимося, йдемо разом гуляти, м, по магазинах ходимо. Ну, як вдома, так.
Натомість у департаменті соціальної політики ОВА пояснюють, чинним законодавством такому закладу передбачена фінансова допомога, яка дозволить покращити надання соціальних послуг.
Сьогодні передбачено якраз те, що кожна громада в межах своєї спроможності має такі кошти закладати і вже на конкурсній основі надавати таку компенсацію таким закладам. Оскільки проходила адміністративна реформа, а воно в проміжку часу трошечки воно так довго тривале, з обласного бюджету якраз Департамент соціальної політики здійснив уже третій рік поспіль, здійснював закупівлю таких послуг.
Цього року з обласного бюджету справді було виділено триста тисяч гривень, і це на дев'ять тисяч гривень менше, ніж торік. Однак ці кошти будиночок так і не отримав.
Це є приватний заклад, він так само, як будь-який інший заклад, Має право на існування, це дуже добре, тому що ми йдемо десь до європейських стандартів. І державна підтримка, а саме обласного бюджету, є, це тільки на конкурсних умовах. Тобто, якщо буде створений ще один заклад, він буде брати участь у конкурсі і, відповідно, отримувати кошти як переможець. Нами було два рази оголошено конкурс, однак пан Футерко, так, якщо йдеться про нього конкретно, участі у конкурсі не взяв. Тому, відповідно, кошти сьогодні не є освоєні.
Попри це, будинок підтриманого проживання все ж продовжує боротьбу за бюджетне фінансування. Цього року є чотири судових процеси. Наразі розглядаються дві справи. Одна щодо того, що виділене департаментом фінансування недостатнє. Інша щодо того, що департамент не хоче проводити закупівлю цієї соцпослуги наперед. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».